Саме цей будинок можна розглядати як варіант для заміського життя в передмісті Києва. Чому? Та тому, що дивіться, яка у нас тут природа і який будинок. 285 квадратних метрів будинок. Є у нас гараж для двох автомобілей, автоматичні ворота. З гаража ми можемо зайти прямо в будинок. Ну і ось така, дивіться, у нас є ділянка. Ділянка тут у нас 15 соток. <laughs> Дивіться, який сам красень будинок. 15 соток з такими соснами. І ось сам будиночок в такому форматі. Ну, дуже прикольний такий. Ну і фішка цього будинку — це у нас дві тераси. Тераса перша у нас це крита. Бачите, тут можна приготувати їсти, вихід з кухні, панорамні такі вікна. Ну і друга тераса — це у нас, дивіться, ось така відкрита. Покажу вам ось в такому форматі. Це у нас батьківська кімната, вихід на відкриту терасу з кімнати. Нагадаю, в будинку у нас три спальні кімнати. Кожна кімната вона має свій гардероб і власний санвузол. Дві зони відпочинку, кухня відокремлена. Є ще мансардний поверх, у нас 90 квадратних метрів. Можна робити кабінет чи ігрову. Ну і ось так виглядає будиночок у нас. Тому бажаєте жити в передмісті Києва, можете мені телефонувати, надам всю інформацію. Ну і неможливо зайти в сам будинок і не поділитися плануванням. Дивіться, покажу вам трохи. Вхід в будинок — це гараж, як я вам казав, дві автівки стає. Є у нас гостьовий санвузол, і ось так виглядає у нас будинок по першому поверсі. Дивіться, відокремлена кухня. Кімната є для кухні, типа кастрюльна, і дві зали відпочинку. Перша зала відпочинку з такими панорамними вікнами, плюс іде друга зона відпочинку, камін. Дивіться, які панорамні вікна. До речі, за цим вікном, бачите, ялинка є. Ялинка, там виведене освітлення, можна на Новий рік її украшати і любуватися, як кажуть. Другий поверх, дивіться, мансардний, вільного призначення. Можна зробити кабінет чи ігрову тощо. Ну і зона спалень у нас, дивіться, спальні кімнати, дві дитячі. Як я й казав, зона гардероб, зона санвузол і кімната. Прикольно. Друга дитяча кімната також має свій санвузол, більшу кімнату з панорамними вікнами і гардероб. Ну і батьківська кімната у нас, дивіться, має власний такий великий гардероб. І ось таку кімнату свою з такими вікнами. Ну і є у нас свій санвузол в батьківській кімнаті. Також фішка така, як я вже казав, <laughs> це у нас з цієї кімнати є вихід на тераси. Дивіться, показую вам. Закрита тераса і відкрита тераса, і ви вже на вулиці. Тому, якщо бажаєте придбати такий будинок,